У курортному селищі Пилипець правоохоронці затримали подружжя, яке займалося збутом галюциногенних грибів. Поліція протягом двох місяців документувала правопорушення пари. Відтак, двадцятишестирічного жителя Донеччини та його тридцятисемирічну співмешканку із Мукачева затримали на гарячому. Висушені гриби, які вилучили, мають високий вміст алкалоїду псилоцину та впливають на свідомість.
Клієнтів вони приймали просто в себе вдома, де вони проживали разом зі своєю шестимісячною дитиною. На місці події вилучено в них було частку товару, яку вони не встигли збути, також грошові кошти вилучені на продажі і ваги, ну, відповідно, якими вони користувалися при фасуванні, і пакетики для фасування. Наразі чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Щодо жінки, то наразі вирішується питання про обрання її запобіжного заходу, оскільки в неї є, ну, малолітня шестимісячна дитина, то її не поміщали до І Т Т. В ході документування цього злочину поліцейським вдалося зафіксувати кілька фактів саме збуту цих галюциногенних грибів, і тому зараз їм інкримінують статтю триста сьому Кримінального кодексу України, тобто збут наркотиків, і відповідно до санкції цієї статті їм загрожує до десяти років ув'язнення.